Уявіть, що ви археолог майбутнього, який розкопує руїни нашої цивілізації. Серед уламків смартфонів та серверів ви знаходите дивну закономірність. Усі великі суспільства минулого залишили однакові сліди. Спочатку геніальні винаходи, потім раптове спрощення і, врешті-решт, повна інтелектуальна деградація. Але ось що дійсно шокує. Цей процес ніколи не був випадковим. Це була закономірність, настільки передбачувана, що її можна було б зупинити, якби хтось звернув увагу на попереджувальні сигнали. Тож чому жодна цивілізація цього не зробила? Давайте розпочнемо з того, що здається парадоксом. Найрозумніші цивілізації в історії почали занепадати саме тоді, коли досягли піку своїх інтелектуальних можливостей. Не раніше, не через брак знань, а через їх надлишок. Візьмемо Олександрійську бібліотеку. У третьому столітті до нашої ери вона зберігала понад 700 тисяч сувоїв, практично всі знання тогочасного світу. Але знаєте, що сталося далі? Замість того, щоб розвивати ці знання, олександрійські вчені почали їх класифікувати, каталогізувати, спрощувати. Вони створили перші в історії підручники, спрощені версії складних ідей. Здавалося б, це прогрес, але насправді це був початок кінця. Коли знання стають занадто доступними, вони втрачають свою цінність. А тепер подумайте про сьогодення. Коли ви востаннє читали щось, що змушувало вас напружено думати? Не статтю у Вікіпедії, не пост у соцмережі, а щось, що дійсно викликало інтелектуальний біль. Якщо ви не можете згадати, ви вже на шляху до ідіократії. Ми буквально еволюціонуємо у бік менших інтелектуальних здібностей. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що ми цього не помічаємо. Ми думаємо, що стаємо розумнішими, тому що маємо доступ до більшої кількості інформації. Але інформація – це не знання, а знання – це не мудрість.
Тут починається справжня небезпека. Коли суспільство досягає певного рівня комфорту, критичне мислення починає сприйматися як загроза, не як актив, а як загроза. Візьмемо приклад Візантійської імперії. У VIII столітті вона була найосвіченішою державою світу. Візантійські вчені зберегли грецьку філософію, розвинули математику, створили досконалу правову систему. Але потім щось змінилося. Імператор Лев III почав іконоборчий рух. Офіційно це була релігійна реформа, але насправді це була війна проти інтелектуалів. Іконоборці знищували не лише релігійні зображення, а й наукові праці, філософські трактати, всі книги, які вимагали занадто багато думання. Чому?
Тому що прості відповіді легше контролювати, ніж складні питання. І тепер найстрашніша частина. Ми робимо те саме. Дослідження Pew Research показало, що 58% американців вважають університетську освіту відірваною від реальності. У Великобританії термін «експерт» став лайкою після Brexit. В Україні фраза «А хто ти такий, щоб мені казати» стала універсальним аргументом проти будь-якої експертизи. Ми живемо в епоху, коли твіт блогера має більший вплив, ніж дослідження, на яке вчені витратили роки. Коли YouTube-відео може спростувати вакцини, а пост у Facebook змінити результати виборів. Питання, яке повинно вас налякати: коли ви востаннє змінили свою думку через експертну думку, а не через емоційну реакцію? Але найпідступніший етап ідіократії – це не коли люди стають дурнішими. Це коли вони стають байдужішими до наслідків своєї дурності. Історія цивілізації острова Пасхи – це найстрашніший приклад того, як це працює. Рапануйці були геніальними мореплавцями, скульпторами, інженерами. Вони створили статуї Моаї, які до сих пір вражають світ. Але знаєте, що вони зробили потім? Вони продовжували їх створювати, навіть коли зрозуміли, що вирубують останній ліс на острові. Вони знали, що без дерев не зможуть будувати човни, без човнів не зможуть рибалити, без риби помруть з голоду. Але створення статуй приносило миттєве задоволення. Це робило їх популярними серед сучасників, тому вони продовжували рубати дерева. Останнє дерево на острові Пасхи було зрублено приблизно у 1600 році. Людина, яка це зробила, точно знала, що це останнє дерево, але все одно його зрубала. Звучить знайомо? Ми точно знаємо, що викиди СО2 руйнують клімат. Маємо тисячі досліджень, які це підтверджують, але продовжуємо їх збільшувати, тому що альтернатива потребує жертв прямо зараз, а наслідки будуть потім. Ми знаємо, що соціальні мережі руйнують наше ментальне здоров'я. Маємо купу досліджень про депресію, тривожність, залежність від лайків. Але продовжуємо скролити, тому що це дає миттєвий дофамін. Ми знаємо, що нездорова їжа вбиває нас. Знаємо статистику серцево-судинних захворювань, діабету, ожиріння. Але продовжуємо її їсти, тому що вона смачна прямо зараз. Це не дурність, це щось гірше. Це свідома відмова від майбутнього заради сьогодення.
Але найнебезпечніший етап ідіократії починається тоді, коли суспільство перестає розрізняти розваги та інформацію. Коли межа між реальністю та вигадкою стирається настільки, що люди почуваються комфортніше у вигаданому світі.
Римська імперія досягла цього етапу у третьому столітті нашої ери. Імператор Коммод проводив більше часу в амфітеатрі, граючи роль гладіатора, ніж керуючи державою. Римляни були в захваті, нарешті у них був правитель, який їх розважав. Тим часом варварські племена захоплювали прикордонні території, інфляція знищувала економіку, інфраструктура руйнувалася. Але це було нудно. Гладіаторські бої – ось що було цікаво. Сьогодні ми робимо те саме, але в цифрову епоху. Середній американець витрачає 7 годин на день на розваги в інтернеті, українець – 6 годин. На читання новин про реальні проблеми – 20 хвилин на день, на вивчення чогось нового – 15 хвилин на день. Ми краще знаємо біографії зірок TikTok, ніж імена своїх депутатів. Можемо годинами дискутувати про серіали, але не можемо пояснити, як працює наша пенсійна система. Найпопулярніші YouTube-канали в Україні – це розваги, приколи, блоги. Наукові й освітні канали мають у 10-20 разів менше переглядів. Це не збіг, це діагноз. Але ось найстрашніше питання. Скільки часу ви сьогодні витратили на розваги, а скільки на розуміння світу навколо вас? Фінальний етап ідіократії – це не коли люди не знають правди. Це коли вони її знають, але свідомо обирають брехню, тому що вона зручніша. Німецьке суспільство 1930-х років знало, що відбувається з євреями. Не підозрювало. Знало. Була преса, були свідки, були документи. Але визнання цієї правди означало необхідність діяти, а дія означала жертви. Тому німці обрали зручну брехню – ми нічого не знаємо. Це дозволяло їм продовжувати нормальне життя, не відчуваючи вини. Сьогодні ми робимо те саме з кліматичною кризою. Дослідження Yale Program on Climate Change Communication показало, що 71% американців знають, що зміна клімату реальна, але лише 32% вважають це серйозною загрозою для себе особисто. Це не нестача інформації, це психологічний захист. Легше повірити, що проблема не так серйозна, ніж змінити спосіб життя. Ми знаємо, що наше споживання руйнує планету, але продовжуємо купувати зайві речі. Ми знаємо, що наша залежність від технологій руйнує стосунки, але продовжуємо жити в екранах. Ми знаємо, що наша байдужість до політики руйнує демократію, але продовжуємо ігнорувати вибори. Бо правда болить, а брехня заспокоює.
А тепер найважливіше питання. Чому жодна цивілізація не помітила цих сигналів вчасно?
Відповідь лежить в тому, що психологи називають ефектом повільно кип'ячої жаби. Якщо жабу кинути в окріп, вона миттєво вистрибне, але якщо поставити її в холодну воду і повільно нагрівати, вона спокійно звариться заживо. Ідіократія працює так само. Вона не приходить як драматична катастрофа, вона просочується повільно, парами, днями, що нічим не відрізняється від попередніх. Сьогодні ви трохи менше читаєте, завтра трохи більше дивитеся на екран, післязавтра трохи менше думаєте про наслідки. Кожен крок настільки малий, що здається нешкідливим, але разом вони ведуть до прірви. Римляни не прокинулися одного ранку дурними. Вони поступово втрачали здатність до складного мислення, покоління за поколінням. Але ось хороші новини. Цей процес можна зупинити. Деякі цивілізації це робили. Японія епохи Мейдзі – найкращий приклад. У 1860-х роках країна була на межі повного інтелектуального колапсу. Ізоляція, феодалізм, відмова від нових знань довела її до критичної точки. Але японці зробили щось геніальне. Вони свідомо вирішили стати учнями світу. Імператор Мейдзі проголосив: «Знання шукатимемо по всьому світу, щоб зміцнити основи імператорського правління». За 50 років Японія перетворилася з феодальної держави на індустріальну сверхдержаву. Не через натуральні ресурси, їх в неї не було, не через величезну територію, вона мала розмір Каліфорнії, а через свідому відмову від інтелектуальної ліни. Сінгапур зробив те саме у 60-х, Південна Корея – у 80-х, Естонія – у 90-х. Усі ці країни об'єднує одне – вони свідомо інвестували в складне мислення, а не в прості відповіді. Дослідження нейролога Девіда Ігелмана показало, що людський мозок може змінювати свою структуру навіть у дорослому віці, але лише за однієї умови, якщо ви регулярно робите щось складне, що вимагає зосередження.
Історія показує нам дивну закономірність. Кожне цивілізаційне відновлення починалося з невеликої групи людей, які відмовилися приймати неминучість занепаду. Не геніїв, не лідерів, не революціонерів. Звичайних людей, які просто зробили незвичний вибір. У Флоренції епохи Відродження це були купці, які почали колекціонувати давні рукописи замість коштовностей. В Японії Мейдзі – самураї, які відклали мечі заради книжок. У повоєнній Німеччині – вчителі, які наполягали на критичному мисленні, навіть коли це було незручно. Що об'єднувало всіх цих людей?
Вони розуміли, що майбутнє цивілізації залежить не від абстрактних інших, а від їхнього особистого вибору. Кожного дня, кожної хвилини. Відновлення розпочинається в особистому житті, коли ви обираєте прочитати складну статтю замість прокручування стрічки, коли ви ставите під сумнів власні переконання замість пошуку підтвердження, коли ви витрачаєте час на розуміння проблеми замість пошуку винних. Ці рішення здаються незначними, але саме з таких незначних рішень складаються цивілізації. Що вимагає від вас історія? Не героїзму, не жертовності, лише інтелектуальної чесності. Чесності визнати, що більшість ваших думок не є результатом глибокого аналізу, а наслідком алгоритмічного впливу. Чесності визнати, що ваші емоційні реакції на складні проблеми часто замінюють раціональне мислення. Чесності визнати, що ви можете помилятися в речах, в яких абсолютно впевнені. Ця чесність болить, але вона єдиний антидот проти ідіократії. Конкретно це означає читати джерела, які суперечать вашим поглядам, шукати експертів, навіть якщо їхні висновки незручні, приймати рішення на основі довгострокових наслідків, а не миттєвого комфорту, підтримувати складність мислення у світі, який вимагає простих відповідей.
Ми стоїмо на тому самому роздоріжжі, що й кожна велика цивілізація до нас. Ми можемо піти шляхом Риму, Майя, Візантії, комфортним шляхом інтелектуального занепаду. Або ми можемо вибрати важчий шлях оновлення. Цей вибір не робиться одноразово. Він робиться щодня, коли ви вирішуєте, чим заповнити свій розум. Щогодини, коли ви обираєте між легким та правильним. Щохвилини, коли ви вирішуєте, чи варто зробити зусилля для розуміння. Але найважливіше – цей вибір не можна зробити наодинці. Поділіться цим розумінням з тими, хто здатен його почути. Не для того, щоб переконати всіх, а для того, щоб знайти тих, хто вже готовий. Створюйте острівці критичного мислення у морі інтелектуальної байдужості. Розмовляйте про складні речі з друзями, які звикли до простих відповідей. Ставте незручні питання в зручних компаніях. Захищайте право на сумнів у світі, який вимагає категоричності. Через століття, коли майбутні дослідники вивчатимуть наш час, що вони скажуть?
Чи були ми поколінням, яке розірвало древній цикл цивілізаційного занепаду? Чи стали ми черговим прикладом того, як розумні істоти саботують власне майбутнє? Відповідь на це питання залежить від вашого наступного рішення. Не від рішення політиків, не від рішення корпорацій, не від рішення суспільства. Від вашого особистого рішення.